Вітаю, дорогі друзі. Затріпався Китай. Боїться, що ручний песик московити. Ну, у нього цього песика поводочок хоче вирвати Дональд Фредович і забрати у китайців Росіюшку. Стелить Китай давно, по різним чуткам, давно він виходить безпосередньо на Європу. Хочуть домовитися про можливі спільні дії, взаємодію. Наразі спецпредставник Китаю в ЄС сказав, що він просто шокований ставленням Америки до Європи і сказав, що США і Московія одні не можуть вирішувати питання миру в Україні. Ну, що тут сказати? Тут нічого не сказати, тому що китайці будували разом з московитами БРІКС, будували, будували, і зараз можуть всратися. А європейці будували безпековий простір з американцями. І теж сьогодні пішла інформація, що Америка може відмовитися від підтримки 5 статті НАТО. По суті, все. Що відкриває шлях до певної взаємодії. Але я сподіваюся, що Європа і ми будемо взаємодіяти у випадку чого з китайцями з дулями у кишенях. По-інакшому з комуністами китайськими не можна. Але Ставрідіс, колишній командувач американського угруповання в Європі, сказав, що у випадку, якщо США будуть остаточно ламати НАТО, то у Європі прийдеться дуже обережно взаємодіяти з Китаєм. Ця взаємодія не буде мати великих вигод для жодної з сторін. Це буде така взаємодія по нещастю. Радості нікому не принесе, тому що Китай свої цілі, в Європі свої цілі. Європа взагалі має бути абсолютно стратегічно автономною. У Європи є можливість до розвитку власного ринку, до виходу на взаємодії з Південною Америкою, з Африкою, іншими країнами. А Китай все шукає, кого облапошить, обдурить. От, то дуже сильно тут не надружишся. Паралельно з цим китайці об'явили, що готові розширювати імпорт з України. Агро, от, там горох, інше. От, ну, власне, бояться дуже сильно китайці альянсу між Московією і США. Але тут, мені здається, боятися менше треба. Треба розуміти, що це все вилами по воді, і довготривалої співпраці там не буде. От, але Московія, яка йде на комунікацію з США, по суті, створює свій певний люфт і справді лякає дуже сильно китайців. Отож вони і затріпали, зарипали, забоялися, вже намагаються показати, що от вони були такі хороші, незалежні. Але ми всі пам'ятаємо, як Китай підтримував московитів. І для чого він це робив? Для Тайваню. Для того, щоб отримати цю можливість. Так чи інакше, напасти на Тайвань. Що він, скоріше за все, через декілька років і спробує зробити. Тому з європейцями китайці каші не звариш. Хоча, звісно, хочеться, щоб Тайвань залишався незалежним, а він і буде залишатися. Ми віримо в здатність Тайваню відбитися. Просто не хочеться, щоб війна ще десь почалася. Це біда. Війна – це біда. Так що отак, дорогі друзі, ніяких позитивних сигналів від Китаю не можна сприймати як якісь цінності. Це знову-таки страх за себе, за свої конструкції, які вибудовувалися. От. Їх це справді лякає. От. Подивимося, як тепер вони будуть там ще з московитами спілкуватися. Сподіваємося, що між ними там теж кішка пробіжить. От. Вона рано чи пізно пробіжить між Америкою і Московією, тому що це класика просто. Московія – це імперія, яка помирає. З нею там домовитися неможливо. Це не Китай, який там відроджувався і з ним домовилися в 70-х. Це зовсім інші концепції. І Московія хоче просто, щоб їй дозволили повністю взяти під контроль Центрально-Східну Європу. Ну, Трамп може пообіцяти, що хочеш. Я не відкидаю, що це можливо. Тут вже питання Європи, наскільки вона буде собі і працювати. Європі треба що? В цьому випадку треба розмежувати всі червоні лінії з Китаєм, ніякого махлювання, менше конфронтації з Китаєм торгівельної, більше прозорості і ясності, такий собі нейтральна взаємодія і працювати на долучення в Європейський Союз і в торгівлю Європейського Союзу інших країн, які хочуть миру, злагоди, демократії, навіть нормального розвитку. Ми кажемо про Меркосур, це Південна Америка. Ми зробимо завтра відео, чи післязавтра на днях по Меркосур. Канада, Австралія, Японія. От з цими країнами і співпрацювати, і взаємодіяти, і, по суті, вибудовувати свою суб'єктність. Якщо для цієї суб'єктності треба нейтральні стосунки з Китаєм, нехай вони будуть, отак я скажу. От, на даному етапі. Але завжди треба розуміти, що Китай ніколи не буде другом. Це вже окрема історія, окрема розмова. Власне, отак. Всім всього найкращого. До побачення.